Той, хто дивився в зорі. Елрон, третій із друзів, не ловив рибу і не пік пиріжків. Замість цього він будував мініатюрні обсерваторії і читав магію міжзоряних мохів у перекладі з гном'ячої. Побачивши, як Том отримав машину від рибки, Елрон не заздрив. Він мовчки спостерігав нічне небо, мріючи зрозуміти, чи може думка хобіта змінити рух зірки. Він створив карту сузір'їв, яка вміла передбачати погоду, настрій друзів і навіть смак майбутніх пиріжків. І хоч ніхто не бачив, як Елрон викликав блискавку, усі відчували, що поруч з ним спокій, натхнення і трохи магії. Коли друзі зустрічалися, сміялися, смакували пиріжками і пили ромашковий чай, кожен із них знав: справжня магія у дружбі, пиріжках, пригодах і трохи у сонячних автомобілях.